Вони видані були досить давно, вже пройшло більше там 10 років, 15, тому ми лише надали зараз там поточну редакцію статуту, а установчий договір і всі редакції статутів, які були потім зі змінами, ми просимо час для того, щоб ми їх надали суду, як він нас витребував.
Надали, яким чином ви надали?
Ні, значить, суд у нас витребував ці документи.
Ну, у вас є зараз
Ми просимо, ми надали лише поточну редакцію, але ми надали, ваша честь, здали в канцелярію.
Коли надали, коли? Коли?
Сьогодні лише. Лише сьогодні, тому що ті інші документи ми не встигли просто фізично підготувати.
Суд не отримав ті документи, які ви сьогодні здали.
Ну,
До вас було прохання заздалегідь подати ці документи.
ми планували підготувати всі документи, але так як всі документи не підготували, то здали лише частину. Тому просимо в зв'язку з цим надати нам можливість надати під...
Суду надійшло ще одне клопотання від представника третьої особи щодо перерви в судовому засіданні в зв'язку з тим, що і представники третьої особи теж не могли зібрати документів за тиждень. Знову ж таки, будь ласка, телеканал.
Ваша честь, я хочу сказати, що, наскільки я пам'ятаю, і є в матеріалах стенограми суду, і є в суді, і ви задавали питання, що представник третьої сторони, а саме телеканал «Інтер», надав суду копії статутів телеканалу «Інтер», всіх, які тільки були. Це питання, яке займає півгодини, одну годину, в кращому випадку один день. Що намагається приховати телеканал «Інтер», або чому він намагається затягнути судове засідання, коли він не міг впродовж тижня зробити копії і надати це суду?
Скажіть, будь ласка, таке запитання до вас, як до представника позивача. Ви говорили про те, що ви зверталися вже до суду із певними позовними вимогами до цього, там, якісь роках. І ви говорили, що у вас є якісь рішення чи ухвала, ви змогли, ви можете надати?
Є, можу надати. Вони є і вони є в Національній раді.
Надайте, будь ласка. Немає.
Ну, послухайте. Послухайте. Про що ви? Ви ж державний службовець, ви зобов'язані казати правду. Прочитайте,
Представник позивача, сідайте, будь ласка.
як ви там правду? Ви не адвокат Інтер. Там є 4 ухвали судів. Там є наші Так.
Представник позивача, скажіть, ви говорите про те, що ці документи ви направляли до Національної ради, а у вас є докази, що вони...
Не ми направляли, ваша честь, а направляв окружний адміністративний суд. І представники Нацради були присутні на засіданні всього окружного адміністративного суду, як і представники третьої сторони. То чому вони сьогодні кажуть неправду?
Представник позивача, сідайте, будь ласка. Значить, у нас до суду надійшло два клопотання. Від представника відповідача, від представника третьої особи про перерву судового засідання. Крім того, у нас ще є такий момент процесуальний, що суд повинен вирішити справу протягом місяця. Місячний строк закінчується. І тому нам необхідно вирішити питання щодо продовження строку. Ви знаєте, що згідно із Кодексом адміністративного судочинства строк може бути продовжено на 2 тижні. І третій момент. Суд зобов'язував протокольною ухвалою надати як відповідача, так і представника третьої особи певні документи. Вони в цьому судовому засіданні не були надані. В зв'язку з вирішенням цих трьох питань суд видаляється до нарадчої кімнати.
Ну, ось ми з вами подивилися такий судовий процес, де телеканал «Малятко» судиться із телеканалом «Інтер» за частоти.
Якесь дебільне малятко судиться проти Інтер.
Подивимося, що вирішать судді. Ну, ми продовжуємо розмову із гостем студії Гія Гіцадзе, заступник міністра юстиції. Разом зі мною дивився це судове засідання. Ми говоримо про все ж таки Міністерство юстиції, про реформування. Ви почали говорити про найголовніші пункти, які вдалося реформувати в системі міністерства.